Me up best you want. You ring me up. I make you feel good if you want. Take it back one time. Oh no. I shake, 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 shake. I do.
Ну що, друзі, привіт! Я сподіваюся, вже всі доїли свої пасочки і готові взятися до праці. Ну, я говорю саме за себе, бо ці дні просто відпочивали, чилили і взагалі навіть не брала до руки телефона. Ось так. А сьогодні ось так парадно одягнута, як бачите, вся в білому. У мене чудовий настрій, я навіть не знаю чому. А, тому що класний день, сонце на вулиці, все гарно, все чудово, все спокійно, слава Богу. Тому беру вас в сьогоднішній день, <laughs> заряджаю вас хорошим настроєм. Ну і давайте розкажу, в чому я одягнута. Це такі білі джинси, baggy джинс такого формату, широкого. Шовкова сорочка на мені. <clears throat> Ви, звичайно, знаєте, <laughs> звідки це все мені говорити, сподіваюся, не треба. Ось така шовкова сорочка біла. Наверх накину ось такий вінтажний жакет. Я вам його не показувала. Якщо знаєте, що це за бренд, <laughs> дайте мені знати. Я знаю, що він вінтажний. Єдине, що вже не випускає марка е, е, ніяких речей, але жакет зі сто відсотків шерсті, з дуже гарним складом, з дуже цікавим. О, коротше, дівчата, вінтажна річ. Що тут говорити? Я люблю вінтаж. Ось так він на мені. Е, я собі думаю, що він на мені гарно сидить. Просто гарний рукавчик, тут такий подвійний манжетик, гарні гудзички, бачите. І ось мені подобається ще такий а, низ, <laughs> низ виробу. Тому наверх, поки прохолодно, одягаю жакетик, а, беру сумочку, вже повний образ покажу вам в магазині. Тому набирайте чайочку, кави і приємного перегляду. Ну що, я вже на виході обрала ось таку білу сумочку. Ось джинси, я їх підкатала, щоб вони не виглядали такими мішкуватими. Жакетик і сорочка, як вам вже <laughs> показувала. Тому беру ще окуляри, бо на вулиці дуже сонячно. І, і біжимо. <laughs> Біжимо на пошуки скарби. Я сьогодні прям хочу скласти повноцінні луки. Якщо мені вдасться знайти низ, ви знаєте, що е, рідко вдається знайти насправді в гарному стані низ і тим паче, що свого розміру. Але якщо мені вдасться, то я спробую скласти ось такі лучки. Ну, якось я знайшла ось ці джинси і якось знайшла цю сорочку. Тому сподіваюся, що мені пощастить і сьогодні. Ну що, з шерстяним жакетом я, звісно, перестаралася, але нічого, добре, що є вітерець, і так, що, в принципі, ну, терпімо, да, може бути.
Я вже на місці. Сподіваюся, щось зможу для вас цікаве познімати.
На вулиці вже сонячно, тепло, попереду літо, ну і, звісно, я попрямувала до рейлу з сукнями. Із цікавого знайшла сукню від Benetton. Я сподіваюсь, ви вже знаєте, що марка досить популярна і не зовсім бюджетна. Саме ця сукня мені не до вподоби, тим паче вона була в поганому стані. Ну а на майбутнє сподіваюся знайти від цього бренду щось дійсно класне та коштовне. Ще трішки вам покажу асортименту, щоб ви розуміли, з чого я обираю. Сподобалась мені ось така квіткова сукня. Принт однозначно весняно-літній, тому привертає увагу. Ну і я, звісно, як всі дівчатка, люблю щось квіткове, гарне і таке дівчаче. Ну і вже вдома під час монтажу я знайшла цю сукню на реселі Poshmark. Там її можна придбати всього за тридцять два долара. Примірочну не забираю, бо мені не сподобалась тканина. Це суцільна синтетика, яка влітку вам доставить більше клопоту, ніж задоволення. Щось також дуже яскраве, гарний принт та поєднання кольорів. Але тканина нагадувала дайвінг. Я не розумію, як влітку можна ходити в таких сукнях. Мені здалась цікава етикетка, я навіть подумала, що це якийсь бренд. Але на дотик вона була наскільки неприємна, що я навіть не хотіла чогось більшого про неї дізнатися. Все, чого не було в кадрі, зараз розглянемо докладно на огляді. Досить невагома та дуже цікава сукня. Темно-синій колір поєднанні з мереживом. Я обрала її абсолютно на дотик. Марка Please Made in Italy. Ну і на дотик я була впевнена, що це шовк. Мої відчуття мене не підвели, все ж таки тут є шовк сімдесят відсотків, тридцять відсотків котону, і це дійсно непоганий склад. Наступна річ також обрана абсолютно на дотик. Тут навіть неозброєним оком можна помітити, що це шовк. Беренік – шведський бренд, заснований у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому бренд відкрив шоурум в районі Сохо, Нью-Йорк. У них ще залишився сайт, хоча бренд припинив свою роботу. Ну і як бачите, склад сто відсотків шовк. Чому я так докладно розповідаю? Тому що мене вразили ціни на їхні вироби. Марка так і не стала суперпопулярною, хоча кожна їхня річ – це як витвір мистецтва. Саме цю туніку я не взяла на примірку, хоча, можливо, і даремно. Треба було хоча б приміряти та розгледіти фасон, бо дев'ять тисяч за подібну сукню – це щось дуже-дуже овер. Ну а далі не менш цікава знахідка. Не берусь вимовляти назву бренду, бо впевнена, що скажу його неправильно. сто відсотків шовк, цього мені було достатньо, щоб забрати цю сукню на огляд та примірку. Ну, як ви вже побачили, виробник, звісно, Китай, але мокрий шовк неймовірно гарної якості. Дуже глибокий відтінок сірого, мокрий асфальт, однозначно забираю в примірочну, подивимось, як виглядає на тілі. Комбінезон від Манго з коричневими брюками-кюлотами. Пасок, що підкреслює талію, склад сто відсотків льон, чому б не взяти до примірки. Схожий фасон прикріпила на фото і сподіваюся, що він так по мені і сяде. Тут я вам показую етикетку. Я насправді обожнюю від Манго їхній льон. Він, звичайно, не найвищої якості, ну але й не за всі гроші світу. Покажу вам ще рейл з брюками та джинсами, і насправді цього разу було досить багато вдалих варіантів. Попередні молочні кюлоти і ось ці білі джинсові штанці досить таки актуальні і сучасні моделі. Саме ці штанці до примірки не беру, бо в чомусь схожому одягнута я, і тим паче, на моє здивування, це був розмір М та Л, що вкрай рідко можна знайти в цьому розмірі і ще й в гарному стані. Ось, до прикладу, чорні джинси в ідеальному стані, сороковий розмір. Це, здається, розмір М Л в досить такому сучасному стилі, прямого фасону і стан просто відмінний. Тому я потрохи буду розвіювати ваші думки, що низ в секонді на вагу вкрай важко знайти. Ну а я ще в пошуку чогось цікавого хочу їх об'єднати в луки, як і планувала на початку відео. До речі, непогані літні кюлоти, щоправда, розмір ікс ель. Для примірки я вже підібрала декілька речей, спробую знайти ще спідничку та будемо складати луки. Рейл спідниці ми зустрічаємо не такою яскравою, неймовірно гарною спідницею. Але давайте відверто, такі яскраві образи не усім по зубам. Я теж не виключення, тому обираю такий стриманий варіант. Максі спідниця темно-зеленого кольору, щось схоже на льон. Речей тут небагато, покажу вам та спробую ще щось знайти. З мас-маркету, а саме марка Shein, знайшлась така подовжена спідниця. Тут два шари сіточки на підкладі. Часто зустрічаю їхні сукні в саме такому фасоні, тому, як на мене, нічого особливого. Тим паче мас-маркет та ще й китайський Shein. Було багато джинсових спідниць, але вони вже якось втратили свою актуальність. Мені ще сподобалась біла хлопкова спідничка. Хороший варіант на літо, і тим паче з нею можна скласти дуже багато класних луків. Ну що, давайте до примірки. Першу приміряємо максі спідничку в кольорі хакі. В цьому образі я залишила свою сорочку і, гадаю, виглядає непогано. Показую вам розріз попереду, він зараз є дуже актуальним. Розмір, щоправда, на мене завеликий, але фасон, я думаю, вам зрозумілий. Спробую знайти декілька схожих варіантів та прикріплю фото для розуміння, як та з чим можна її поєднати. З білою сорочкою вона виглядає дуже офіційно і будь-куди так не вийдеш. Ну що, низ залишила попередній, змінила тільки блузку. Як на мене, це дуже гарна блузка і дуже приємний ніжно-пастельний відтінок зеленого. Вкорочений рукавчик, що додає свого шару, та можна зав'язати бантик на грудях. Це поєднання мені сподобалось навіть більше. Дуже класно співпав колір, тільки в різних відтінках. Сорочка з прошвою в будь-якому кольорі та в будь-якому фасоні – то моя любов. Тому залишити її без огляду не змогла і обов'язково заберу до примірочної. Сорочка в розмірі М від марки Зебра. Тканинка сто відсотків котон та ще й дуже гарна прошва. Приміряю її з тією ж самою спідницею, і це поєднання мені насправді сподобалось найменше. Два досить глибокі та насичені кольори, швидше за все їх хочеться роз'єднати, ніж об'єднати в один суцільний лук. Але приміряти хотілося, показати вам також обов'язково. І якби вона була на розмір більшою, я б однозначно забрала її для себе. Так, ну а тут даю волю вашій фантазії, пишіть в коментарях, що це може бути. Поки я не приміряла її на себе, я думала, що це сукня. Зараз, звісно, сумніваюся, швидше за все, що це туніка. Ну або така задумка блузи з баскою. Ну або ще один варіант, можливо, це дійсно сукня, але з заниженою талією. Що б це не було, в грудях вона тіснувата і якийсь дивний фасон. Навіть її колір та це неймовірне жабо не переконали мене, що її треба забрати. Ну що, я вже приміряю комбінезон, прикріпила вам фото, як я уявляла, що він буде виглядати, але насправді на мене він замаленький. Фасон гарний і дуже актуальний, він завжди буде поза часом, завжди буде в тренді. Така річ дуже зручна в гардеробі, тут не треба нічого додумувати, з чим поєднати або куди вигуляти. Як на кожен день, так і десь і на вихід спокійно можна одягнути. В ньому є всі переваги: це чорний стриманий колір, пасок на талії, який підкреслить будь-яку фігуру, Ну і, звичайно, сто відсотків льон. Мені було мало цих знахідок, я вирішила ще щось пошукати і знайшла ось такі чудові квіткові кюлоти. Та ще одні ось такі новесенькі молочні кюлоти. Вони на мене завеликі, але давайте спробуємо приміряти. Об'єднала їх своєю сорочкою, додала ще окуляри. Єдине, я б ще замінила свої лофери на більш такий легкий варіант взуття. Можливо, замінила б на шльопанці або взагалі на слімбеки на малесенькому підборі. Вийшов такий безвабливий легкий образ. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам такий образ. Мені дуже цікаво, чи хтось розділяє ось такі мої вподобання. Дуже шкода, що це не мій розмір, ну а взяти для того, щоб їх перешити, я не наважилась. Поки що цей образ мені подобається найбільше, ви можете бачити по моєму виразу. Я додала ще свою тут білу сумочку, і мені здається, тут образ просто завершений. Дуже стримано, свіжо і елегантно. Наступні квіткові кюлоти – це вже мого розміру, тому є шанси забрати їх з собою. Також молочного кольору, але з такими акцентними синіми квітами. Тут наче є люрекс, бо тканинка переливається. Залишила ту саму свою сорочку, хоча б замінила її з задоволенням на щось інше. Кращого варіанту під руками не було, тому давайте подивимось, що все ж таки вийшло. Кюлоти літнього кольору з акцентними квітами. Як на мене, сіли ідеально. Позаду резинка, що дуже зручно і не пережимає сідниці. Присутні бокові кармани та виточки попереду. На мій зріст сто сімдесят п'ять, мені здається, ідеальна довжина. Тому пишіть в коментарях, як вам цей варіант, мені справді цікаво. Але мені здається, що це був костюм і десь ще має бути топ. Знайти його шансів немає, єдине залишається замінити його на свій варіант. І ось в сорок чотири гривні вони мені обійшлись. Ще одна знахідка без примірки. Вирішила вам показати сорочку від Levi's. І це легендарний бренд, повна назва якого Levi Strauss і Co. Компанія була заснована в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, понад сто сімдесят років тому. Компанія легендарна і відома у всьому світі. Тут нічого і додати, але сорочка була в поганому стані. Залишаємо. Відділ взуттям трішки потішив мене такими домашніми капцями. Хто полюбляє собак, є ось такі цікаві варіанти. Ці сірі дуже мені сподобались, вони виглядали дуже мімішно, навіть можна здогадатися, яка порода собачки. Ще були такі дивні в'єтнамки від Guess. Дивні, бо в них ще є маленька танкетка, яка дуже дивно виглядала саме в поєднанні з в'єтнамками. Ну а тут хвилинка гумору. Я одразу як побачила ці капці, зрозуміла, звідки взялась мода на таби. Ну скажіть, що в них щось дійсно схоже. Ще хотіла вам показати люксовий відділ. Я рідко сюди заходжу, бо здебільшого тут ціна перевищує якість. Ну і чим вони орієнтуються, розставляючи ці речі по різних відділах, чесно, я не розумію. Тут рідко можна знайти брендовий одяг, тим паче часто зустрічаю закашлатані речі, порвані і взагалі якісь брудні. Єдине, чого вартий цей відділ, це штанці та джинси. До прикладу, ці джинси були в ідеальному стані, гарного кольору та фасону. До прикладу, показую вам ще декілька варіантів, яких ви насправді не знайдете на ваговому. Але це також відносно, бо в день завозу нічим не гірші речі ви можете знайти на вагу. Пишіть, як справа у ваших областях у люксових відділах. Чи знаходили ви там дорогі бренди або вінтажні речі? Мені і справді цікаво, бо я майже ніколи не відвідую люксові відділи. І справа навіть не в ціні. Якщо Річ дійсно класна, я заберу її будь-за що. Але, чесно кажучи, скільки я їх не відвідувала, ніколи не знаходила Діори, Версаче або справжній вінтаж. Тому відділ на вагу – це One Love. Порція дофаміну на цілий день гарантована. Ну що, покажу вам ще цей витвір мистецтва, червона сукня вишита паєтками. І рухаємось далі.
До речі, я зайшла в Сінсей і побачила тут таку е, шкатулочку для, для прикрас, для різної біжутерії. Тут навіть можна зберігати окуляри, я так думаю. Прикольно виглядає. Якщо комусь цікаво, взагалі я б зробила а, повно тисячу сто дев'яносто дев'ять, навіть дуже класна ціна для такого великого формату. А, кому було б цікаво, напишіть, можливо, ми з вами наступного разу зробили огляд Сінсей. Ну, тобто, щоб зробити якісь порівняння по якості і по, по самому асортименту. Тому, якщо вам цікаво, пишіть.
Я вже в іншому магазині, ваговий відділ і останній день перед завозом. Привернув мою увагу ось такий яскравий, я думаю, вінтажний жакет з етикеткою Valentino. Ну а далі шік, шек, шок. І ви тепер розумієте, як працює сила думки. Тільки в минулому відео ми з вами розглядали сукню, яка дуже схожа на бренд Missoni. І пам'ятаєте, я вам казала, що я дуже хочу знайти цей бренд саме на секонді. За чотири роки відвідування секондів це моя перша знахідка від Missoni. А тепер шок для мене, бо я ніколи не думала, що в них є однотонні кольори, тим паче чорний. Я чомусь думала, що в них речі всі в одному стилі. Тут я завзято шукаю внутрішню етикетку і знаходжу хоча б розмір. Сороковий, це, здається, L. І тепер я розумію, що це шерстяна сукня, яка була попрана неналежним чином. Зараз це виглядає як сукня для підлітка, років десять, ну або, можливо, два ікс ес. Як би там не було, ми її приміряємо. Сорочка від Avant Premier, скільки б не шукала про бренд інформацію, мені видає тільки одне. Це не є окрема торгівельна марка, а використовується різними модними та дизайнерськими будинками. Ну, хай там як, але сорочка в цікавому рожево-коричневому кольорі, щоправда, з чоловічого відділу, але з позначкою Slim Fit. Це значить, що вона лягає по фігурі і не буде мішкувати. Таке мені не подобається, бо я насправді не люблю заправляти сорочки в штани. Ну, а по-іншому тут ніяк. Як і обіцяла, приміряю сукню від Missoni, і я вже розуміла, що я її не придбаю, навіть незважаючи, що вона коштує приблизно тисяч двадцять. Однозначно, тут не мій розмір, та й чорний колір мене зовсім не приваблює. Хоч і коштувала вона мені двадцять вісім гривень. Ну а вам дякую, що додивились до кінця. Обов'язково підпишіться, залиште будь-який коментар та вподобайку. Бережіть себе.